Всім привіт! Сьогодні в Німеччині святкують День батька. І незважаючи на те, що я взагалі не особа чоловічої статі, якщо проаналізувати всі мої вчинки, то яйця все-таки сталеві в мене є.
Можливо,
Можливо, не такі великі та сталеві, як у цього чоловічка, який вже пішов зливати свою цистерну пива. Та все ж факт їхньої наявності переконав мене також святкувати цей день. Тому я мерщій взяла велосипед та поперлась у ліс на типову німецьку гулянку. По дорозі до місця зустрічі я зустріла ось такого сисака у вигляді саламандри. Виглядає прикольно, але руками я б її не лапала. Взагалі, День батька в Німеччині — це не просто сімейне свято.
Свято.
Передусім, це привід для чоловічих компаній влаштувати пікнік.
Но я сомневаюсь, що вони назад на великах доїдуть. Доповзуть, дай Боже.
Традиційно чоловіки збираються компанією друзів, беруть возики з пивом та йдуть святкувати.
Але як
Ви самі можете переконатись по перегляду цього відео, там збираються не лише чоловіки, бо бухати люблять всі. В землі, якій проживаю я, а саме Шваберленд, продають ось такі штейк веклі. Веклі походить від слова «век», тому що верхню шапочку зазвичай викидали геть, бо век це перекладається як викинути геть. Я там трохи потусувалась, спочатку випила каву з пирогом, потім зрозуміла, що кава це лайно, хай п'є її хтось інший, і взяла собі трішки пива. По дорозі додому зустріла ось такого коня в кофті, мабуть, одягнули для того, щоб не замерз. Пока!